Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо про накшатру Дханіштха. Значить, вона відповідає, це изобилие. Інна, як изобилие на українській мові, я забув.
Достаток, достаток.
<laughs> Достаток. О, достаток, да, все вірно, да. Так, далі символ мріданга, ну, барабан взагалі. Ну, він такий, як мріданга, він чуть-чуть відрізняється. Зараз покажу, як він виглядає. Так, відповідає за нього Марс. От, накшатра це жіноча, от, має демонічну природу, так, от що небезпечно трошки, рухома, так як і попередня накшатра, але відповідає за ціль її, це дхарма, і за неї відповідають 8 божеств. Зараз ми цей списочок пройдемося, почитаємо, тому що це одна з таких дуже сильних накшатр. Так, ще також ми подивимося, де вона в нас знаходиться. Значить, ця накшатра, ну от, тут вже цікаво у нас виходить, бо це вже остання накшатра, і вона попадає, половина вона попадає в Козерога, а половина попадає в Водолія. От, і вроді би нам би здавалось, Водолій такий класний, класний, но чуть-чуть все, як завжди, зовсім не так. Дорогенькі мої, я вам нагадаю, запишіть собі великими буквами, плакат собі на стіну повішайте. Дуже важливу цитату. Джйотіш – це накшатри. Тому що знаки, вони мають місце, вони дають нам інформацію, так, але це є часткова інформація. Тому, будь ласка, вивчайте. Джйотіш – це накшатри. Ну, от, тобто мають бути накшатри. От, тому що бачите, що коли ви вивчаєте накшатри, ви розумієте все зовсім по-інакшому. Як Інна казала в попередньому відео, що здавалося б, вроді би Водолій такий класний, але за нього відповідає накшатра Шатабгіша і там Раху. Да? Тут накшатра Дханіштха, і тут Марс. Ну і тут теж такий, і Водолій він такий класний, да ніфіга він не такий зовсім. Да. Ну, ладно, це про...
То ви просто не знаєте водоліїв насправді.
Да, ви ще водоліїв не зустрічали, да. А потім люди приходять, кажуть, та я знаю, у мене от чоловік водолій, ну він взагалі на водолія не подібний. Правильно, а ви накшатру його дивились, то ви ж на накшатру подивіться. Крім водолія, там ще ж накшатра є. Ну, так що таке. Так, давайте я покажу, як виглядає барабан, про який у нас йдеться мова. Так, це у нас який слайд? 23-й. Да, тут він трошки відрізняється. Це не є прям отакий цей барабан, отакого типу, це не мріданга. От, оце такий барабан, він трошки інакший. Ось такий іменно барабан про... Ні. Оцей барабан, да, от про такого типу барабан йдеться мова. Він трохи відрізняється від того барабану, що ми знаємо. Ну, от. І мріданга, вона трошки по-інакшому також виглядає. Так, Інна, давайте я вам передаю слово, і потім далі ми зачитаємо всі божества. Хорошо?
Да, доброго дня. Ну що, Дханіштха, дуже люблю цю накшатру, вона дуже цікава. Чим саме вона цікава? Вона якраз є накшатрою екзальтації Марса.
Угу.
Тобто Марс не просто екзальтує в Козерогі, Марс екзальтує в Дханіштхі, дуже сильному якраз положенні. Тому це дуже сильна накшатра, дуже цікава, марсіанська накшатра, да, це заключна енергія Марса.
І саме це нам нагадує про те, що, дивіться, заключна енергія Марса екзальтує саме в Козерогі, да, в Дханіштхі. Що Марс, ми дуже часто, люди думають, що Марс це ж просто таке, що, знаєте, побіг і зробив, побіг і зробив. Дивіться, найсильніша енергія Марса дуже структурована, тому люди з прокачаним Марсом, вони насправді дуже структуровані, дуже чіткі, вони вміють цю енергію контролювати. Цей вогонь уже котрий в системі, да, конкретно в коробочці. Він чіткий, він конкретний, він структурований, він логічний і він стратег. І це про також це про все, це про цю накшатру Дханіштха, дуже про стратегію, про вміння організовувати колектив для досягнення якихось цілей. Тобто це вміння працювати в команді і навіть управляти цією командою. Не просто так Марс там екзальтує, да, бути лідером в організації команди і вести цю команду до якихось общих цілей.
Ну, скажімо так, офіцер це має бути, це не просто боєць там, чи захисник, це вже, скажімо так, офіцер, тому що, ну, офіцер, він не може, да, як сказати, просто так.
Накшатра? Угу. Да, генерал.
Ну, там взяв шашку, пішов, там, помахав, чи морду комусь набив, це трошки не про то. От, Козерозі це зовсім по-інакшому.
Да.
Так само, якщо подивитися в армії, там чітка структура. Там чітка структура, кожен знає, хто що має робити, є певна ієрархія, все чітко працює, все як має бути.
Да.
Да?
Порядок, да. Тому таке, я б сказала, дуже сильне проявлене слово цієї накшатри – це порядок і структура.
Порядок, да?
Це люди, які дуже люблять порядок, і вони можуть самі вносити цей порядок в колектив. Чому з них дуже класні лідери, да, тому що вони структуровано ведуть свою команду, в них є конкретні дії, да, і там нема хаотичного цього бовтання. Особливо це та Дханіштха, котра знаходиться в Козерогі. Там ми з вами вже зрозуміли, що дві пади буде в Водолії, і це вже трохи інша Дханіштха, і дві пади буде в Козерогі. То саме структура – це найбільше, особливо в Козерозі. Але навіть та частинка, що потрапляє в Водолія, вона теж буде про структуру, але вже більш таку декілька хаотичну.
Трошки інакше. Ну, це, як сказати, це трошки інакша структура, це, ну, структура інформації, скажімо так, вона трошки за інакше відповідає, але тим не менш Сатурн є Сатурн тут.
Да.
<laughs> Від нього нікуди не дінешся.
Да. А ще так цікаво, я б сказала, що якраз ми з вами, вивчаючи накшатри, ви зрозуміли, що дуже багато парних накшатр, да, були там Уттар, Пурва, Уттара, да, і вони дуже часто повторюються.
Да.
Там була Джієшта, Анурадха. І якраз ось зараз Шравана і Дханіштха – це теж пара накшатр.
Ханіштха, так. Да.
І вони одна одну дуже доповнюють. І тому класно, коли у людини в гороскопі проявлено ці дві накшатри. Тобто взагалі класно, коли вони по парам. І Шравана, вона більш слухає, да? А Дханіштха – це сама практична накшатра. Вона конкретно все на практиці робить. Вона дуже не любить, коли це просто бла-бла-бла-бла, пусті розговори. Це не про Дханіштху.
Вона дуже любить, коли ми те, що ми знаємо, дивіться, те, що ми почули в Шравані, ми конкретно примінили на практиці в Дханіштхі. Тому, якщо у вас є ці дві накшатри, я вас вітаю. Якщо немає, є тільки Шравана, я дуже рекомендую знаходити собі поруч людей, да, в партнерство, у котрих буде Дханіштха. Або навпаки, якщо у вас є Дханіштха, то ви класний лідер, ви практична людина, це дуже сама практична накшатра. Знаходьте собі поруч в колектив, да, людину зі Шравана, яка буде більш уважно слухати, ніж ви. І так цікаво, що ці дві накшатри, вони дуже музикальні. Да, і ми бачимо навіть символом, там був Шравана, це вуха, це гарний слух, це слухати.
Музичне, то. Угу.
Да? А тут у нас є барабан, ще один символ цієї накшатри – це флейта Крішни. Да, і ми відчуваємо, що пов'язана з музикою, ритми. Тому Дханіштха, вона дуже ритмічна накшатра, і прям як рекомендація, розвивайте свій слух, музика, мантри, да, ритмічні танці. Це все буде дуже допомагати вам реалізовуватись по життю. Тому треба, як знаєте, одна з задач Дханіштхи накшатри – це навчитися відбивати власні ритми. Вони дуже часто люди, які можуть йти теж відбивати якісь чужі ритми.
Власні ритми життя. Так.
Це прекрасно, але не забувайте про власні. Так що давайте про божества.
Там воно як вони в тандемі, так як ви кажете, вони в тандемі йдуть, і вони якраз ідуть яким чином.
Ага.
Тобто Шраванам це почути, а Дханіштха це зробити, то, що ти почув правильно.
Так, так.
Да. От, і це також, так як ви кажете, да, це, бо так само от я знаю людей, які ці, от я бачив, колись дивився відео, одне мені цікаво було, от як індусики, сидить маленький індусик, там, ну не знаю, зовсім дитина, там пару років, да, от сидить вчитель, бере мрідангу і там там зіграв, от, а той сидить і точно так само повторив.
На практиці, вона прям класна, практична. Угу.
Я такий думаю, ого, да, от, скоріш за все, це і Шравана, і Дханіштха, да.
Може, в нього Шравана, напевно.
І причому він сидить, я би не сказав, що та дитина, що той індусик, він там прям так напрягався, щось запам'ятав. То ні, він так сидить спокійно, такий, угу, окей, той закінчив, то саме повторив.
<laughs> Клас.
Причому там, ну, це не якісь прості ритми, це дуже складні ритми. О, тому що, ну, як подивитися, то індійська музика, ну, ті ж самі мантри і так далі, є прості мантри, звичайно, так, але є дуже складні. От сам санскрит, він так само дуже складний. От. <clears throat> Так що воно допомагає.
Да. Це точно. Так цікаво, що да, ми з вами вже вивчали одну накшатру, в котрій було багато божеств, це була Уттарашадха, і Дханіштха, вона також дуже цікава тим, що в ній аж 8 божеств, дуже благоприємних васудевів, да, божеств Всесвіту, які наповнюють цю накшатру своїми якостями.
Угу. От вони, да. Угу.
Тому це дуже неоднозначна накшатра. Я кажу про людей, у котрих Дханіштха проявлена, що вони можуть займатися різними справами. Це вже накшатри, котрі не підпорядковані під одну зону діяльності. Ні, вони за що б ці не брались ці люди, вони насправді можуть бути реалізовані, бо вони дуже можуть досягати. І так, Божества накшатри, да, цієї Васудеви, це Апа, божество Апа, перекладається як вода, чоловіче божество, і пов'язане якраз з енергетикою води. Тобто це і натхнення, да, це і достаток, це і процвітання, тому що саме жіночі енергії відповідають за ці якості. І тому як Пурвашадха, це божество наповнює цю накшатру достатком. Дхрува – це божество, яке відповідає за фіксованість і цілеспрямованість, тобто вміння сконцентруватись на одній цілі і йти до її досягнення, да, маленькими кроками, фіксовано.
Стабільність, там, стабільність, да.
Це теж про Дханіштху. Божество Дхара, що означає носій чи потік води. Символ як водолія, да, знову таки лити щось іншим, да, знання, допомагати, давати, тобто щось виливати на людей. Да, це також і про Дханіштху. Аніла переводиться як вітер, тобто схоже з енергетикою накшатри Сваті. Що за допомогою вітра? Це можливість бути, знаєте, по всьому всесвіту. І саме Дханіштха – це накшатра, яка найбільш сильно пов'язана з усім міжнародним. У нас була Анурадха, вона дуже пов'язана, Дханіштха ще більше.
Угу, да.
Тобто міжнародний вплив. Ця накшатра, до речі, якщо вона є в вашому гороскопі, то на вас дуже класно направлені іноземці і все, що пов'язано з реалізацією в інших країнах.
Да. Так, далі у нас сюди. Ага.
Так, Сома, божество, таке у нас було в Мрігаширі, пов'язано теж з енергетикою місяця, да, це процвітання, це знання, це мудрість, це любов, да, це, можна сказати, <laughs> напій безсмертя також, да, знання, тобто все.
Ну, ми нагадаємо, що місяць це головний серед браманів.
Да, головні серед браманів.
Да. Да.
Тому дивіться, і ці всі якості, вони також є в Дханіштхі накшатрі. Анала переводиться як вогонь, дуже пов'язаний з енергетикою накшатри Крітіка. Пам'ятаєте, там був прям Агні, божество.
Угу.
Ось, і також це про що? Про енергію сили досягнень і трансформації. Це все енергетика вогню. Ось Дханіштха нею наповнена. Пратюша, божество, яке переводиться як зоря, да, ранковий світанок. Це про промені сонця, да, початок, зародження чогось нового. У нас була схожа енергетика в Пунарвасу, пам'ятаєте, і в Хасті.
Угу.
Тобто енергія зародження чогось нового, як світанок. День починається зі світанку. Да? Точно так же Дханіштха, вона дуже класно пов'язана з початком чогось. Це прекрасна накшатра, до речі, для нових справ. Прабхаса перекладається як світло, сонячне божество пов'язане з ранковим часом. Ну, також енергія світанку, да, починання чогось. Це сонце, да, це енергія світити всім. І не просто так Дханіштха знаходиться і в Козорогі, і в Водолії.
Угу.
Це знаки, які найбільше пов'язані якраз з соціумом, саме такі соціальні знаки.
Да.
І Прабхаса – це те, що божество яке набуляє. Тобто дивіться, скільки якості Дханіштха в себе вібрала, я б сказала, вложила в себе енергію всіх накшатр. Вона неймовірно сильна, але навчіться відбивати свої ритми, друзі, якщо у вас є Дханіштха. Не танцюйте завжди тільки під ритми, під музику інших людей. Тобто у вас є якості, щоб досягати великих цілей, але знову-таки повертаємося до стрільця, чи правильно ви ці цілі поставили.
Там ще один момент, що Дханіштха, вона дуже класна для всіх справ, <laughs> але несприятлива для чого?
Ну, для сімейного життя.
Для сімейного життя, да.
<laughs> Да, до речі, Дханіштха, да, так як вона, да, вона не дає, люди, яких проявлена Дханіштха, дуже часто у відносинах будуть віддавати більше, ніж отримувати самі, до речі.
От, ну, тому тут...
Да?
Да.
Вона не дає щастя у відносинах <laughs> великого.
Да. Ну, для цього, для сімейних справ це Рохіні, Триутари, от вони все найкраще підходять, да. А якраз оце, ну, ця накшатра, вона, напевно, одна з таких бомбезних, яка така прям ух, так от, ух, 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 да.
Да. Але не для свадьби, не для весілля не підходить. Да? Не треба одружуватись, коли місяць Дханіштхи. І треба прийняти той факт, що дійсно, як буде чому вона про таке? Да? Бо Дханіштха, вона дуже пов'язана з Бхішмадевом. Да?
Угу.
Хто читав або слухав Махабхарату, да, той знає про цього велику мудру людину, але все було прекрасно, але в нього не було своєї дружини, своїх дітей, бо він дав таку обіцянку, да, що я ніколи не одружусь для того, щоб моє царство мало плюси.
Воїна, так. Ага.
І це трохи от...
Ну, це ж втілення один з восьми васу. Тобто сім вони...
Да, і 8 васу, якраз божества Дханіштхи.
Там же ж була історія, що цариця, вона вийшла, ну, жінка вийшла заміж, цариця, да, і цар їй сказав, що каже, ну, вона йому сказала, поставила умову, каже, що що би я не робила, ти мене не маєш нічого питати. Що? І вона народила дитину, пішла втопила, народила, пішла втопила. А, то що ж таке? І вже останню, коли народила, то це якраз був Бхішма. Ну, тобто і цей Бхішмадев, тобто от якраз народився, це є один з васу втілення його на землі. От, тому він відрікся, він сказав, що да, і тому він оцей потенціал.
Да. Він мав прожити з вас найдовше життя, бачите, він прожив.
Да, з васу, да, восьмий він якраз був, да. Так що таке. Тому все.
Але, да, в нього був такий обітниця ніколи не одружуватись, не мати сімейного щастя, служити народові, чи відчуваєте Козиріга, да, служити народові, але не мати власного сімейного щастя.
Да.
Люди з Дханіштха, вони дуже це відчувають, вони дуже часто багато віддають, але в плані свого сімейного щастя вони не відчувають. Але це теж треба прийняти, щоб не постійно із-за цього я ось вийду п'ятий раз заміж, чи одружусь, там 10-й, а нема цього щастя. Ну, вам просто навіть не положено це по Дханіштхі Накшатрі, ви просто цього можете не відчувати. Тому треба це прийняти і просто навчитися бути з цим щасливим. Це може зробити, людина може так адаптуватися.
Ну тут, дивіться, який фактор. Якщо подивитися, то <clears throat> Навіть коли створюється сім'я, то сім'я створюється для чого і від чого ми отримуємо щастя. Тому що, ну, це також глибока помилка, коли от йдуть в сім'ю, чи чоловік, чи жінка з наміром того, що я йду в сім'ю для того, щоб насолоджуватися. Да фіг два, не вийде так.
Да, кожний день.
Ні. Да, кожен день, да, то ще жінка має бігати тут, та і фаєр-шоу мені влаштовувати, і танцювати переді мною, або чоловік там щось таке, ну там квітами там закидати, там айфонами кожен день, то зовсім не про то. Ну, от,
І врятувати її від всіх складнощів життя і від карми. А так не виходить.
не виходить.
<laughs> Так не буде.
Ну, це, до речі, один з моментів безвідповідальності. Тобто, дивіться, якщо навіть подивитися, то, ну, найперше, коли ми йдемо в сім'ю, коли ми входимо в сімейні стосунки, треба зрозуміти те, що сім'я створюється для чого? В першу чергу сім'я створюється для продовження роду, для дітей. І чоловік з жінкою, вони служать дитині. Ну, скажімо так, по-хорошому, вирощують дитину. Так, дитина по ієрархії стоїть найнижче, але по факту тато з мамою, вони вирощують ту дитину, навчають, служать дитині. Да, тому що от ми кажемо, там суспільство, там з ким працювати. Ну, з ким? Якщо в сім'ї її не виростили ту дитину, то з ким ти будеш працювати? Ну, це вже, до речі, не раз, бо тому що от я бачу таке, я спілкуюся деколи з людьми, і сидять там, ну, підприємці, наприклад, вони кажуть, ну от що таке, бачите, що з суспільством сталося. І тут же вони десь там в баньку з дівчатками, я кажу, ну ви ж розумієте, що то чиясь дочка, що це, можливо, вона хоче стати мамою, а ви тут таке творите, і люди це не завжди розуміють. На. От, потім також
Да, да. Що таке суспільство, тому що ми самі так в нього вкладаємось. Ми маємо зараз наразі те, що ми вложились.
самі так в нього вкладаємося, да.
Як ми виростили своїх дітей, як виростили нас. Тому ось все формується спочатку в четвертому домі, в сім'ї, а потім уже де в 10-й, в соціумі.
В 10-й напроти, да, і вони чітко між собою зв'язані, 4-й, 10-й. Також там є ще фактор такий, що коли чоловік з жінкою, коли вони сімейні справи закінчили, то йде, ну, діти коли з дому йдуть, тобто, ну, в сім'ї йде, як сказати, коли знайомляться, да, спочатку познайомились там хлопчик-дівчинка, зустрічається одне, потім зустрічається ближче знайомиться, коли потім медовий місяць, коли вже сім'я, потім з кожною дитиною перебудовуються стосунки, і потім йде ще одна фаза, це коли вже діти виросли, пішли, знову чоловік з дружиною перебудовують стосунки, і там от якраз іде ця фаза, це десь приблизно 50 років включається, коли вже стоїть питання, чим я корисний суспільству. Все, в сім'ї всі справи закінчили і виходимо перейдемо в суспільство, що можемо віддавати. От якраз Дханіштха, вона це якраз це є з тих моментів, що все, сімейні діла закінчились. Тепер давай, служи людям, роби щось корисне для людей. Знову ж, ну, бачимо 10-й знак, да? Ну, от, яку ти користь можеш принести суспільству. Це якраз от є той фактор, що ти вкладаєшся весь, от, віддаєш щось людям. Да. От, тобто це і є той момент, коли людина шукає призначення, що я можу за когось зробити. Да? Тобто, от, ну, в такому от плані. Хорошо? Да, так що таке.
Фух, так щось розійшовся так. <laughs> Ух, так прям.
Ні.
Ну, Дханіштха, бачите, барабани такі бум-бум.
Ви всі прям розійшлися. Дивіться, прям накшатри, енергія відчувається Марса.
<laughs> Да, так що є таке.
<laughs>
Ух, <clears throat> да, побарабанили трохи, скажімо так. Окей, хорошо. Добре, Інна, дуже вам дякую. Да. Я надію, що ви енергетику прям відчули. Хорошо. Ми на наступну накшатру там будемо, ну, будемо про Дханіштху розказувати, ми з барабанами прийдемо там, <laughs> щоб було чути. <laughs> Так що таке. Хорошо, Інна, добре, дуже вам дякую. Да, шановні підписники, дякую вам за те, що ви з нами. Ну, от, діліться, будь ласка, цим відео своїми друзями, тому що точно воно комусь буде корисне. От, і хто ще не підписаний, підписуйтесь, тому що у нас завжди цікава інформація про ведичну астрологію. От, дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.